Я б такий би, щоб частіше людям, може, якось показувати в якийсь там прайм-тайм, що вони творять з містами. Війна не робить людей краще. Ну, жорстче, цинічні. Важко спілкуватися становиться з людьми. Ну, як на мене, то мені б допомогло чаще бути вдома. Все. У мене весь мій психолог, вон там сидять вдома, мої два психолога і все. Україна повинна існувати, і тому треба її захищати.
Вітаю вас сьогодні. Гість програми «ВЕТЕРАН ПРО» Олег Анучин, 48-річний запоріжець, чий шлях захисника України розпочався ще у 2015 році. Він справжній доброволець, який без вагань став на захист батьківщини тоді і знову у 2022 році з перших днів повномасштабного вторгнення. Олег – діючий військовослужбовець, чоловік та батько, який продовжує боронити нашу землю. Ми поговоримо з ним про його мотивацію, про те, що означає бути воїном з таким тривалим досвідом, та про те, що тримає його на передовій. Вітаю вас, Олеже.
Вітаю.
Отже, ви двічі ставали добровольцем, як я вже сказала, у 2015-му, знову у 2022-му. Що вас спонукало до цього рішення щоразу? От була мотивація однаковою, що змінилася за ці роки?
Та ні, взагалі, ну, Україна повинна існувати, і тому треба її захищати. І якось, ну, в 15-му, 16-му надивився на це все, що творить наш ворог з країною. Тому в 22-му, коли почалась повномасштабна війнушка, то трохи було вагання, але недовго.
Ну, я знаю, що ви перебували навіть не вдома, не в Україні.
Та я у Вроцлаві був, у Польщі.
Угу. Що ви там працювали?
Ну, поїхав, да, я 20 лютого я вже 19 чи 20-го ми пересекли кордон з другом, з товаришем. Ну, він лишився, а я приїхав. Та ну нічого, що родина почала дзвонити, цей шквал новин. І, ну, я там до 10-ї, коротше, я думав, бо там дружина, ми краще до тебе приїдемо, мати дзвонила, теж плакала, сестра моя рідна, котра теж в Запоріжжі. Всі не їдь, бо знали, що я приїду.
Тобто ви тільки туди вирушили і от все розпочалося у нас.
Ну, да, так вийшло. Ну, що. Не я ж обрав 24 лютого, то ж той.
Всі плани свої змінили, щоб піти і стати на захист. Одразу приїхали і повернулися, і пішли воювати.
Ну, ні, не одразу. В місті я був 24-го, я виїхав з Вроцлава, 25-го Львів, 26-го я був у Запоріжжі лютого.
А запись у військовий у мене, мабуть, 26 чи 28 березня. Ну, є певний круг знайомих, котрі готувались до оборони міста і до міських боїв, і вони просили побути трохи в місті.
Угу.
Тобто нікуди не їхати. Потім, ну, благодаря ЗСУ 128-й штурмовій, гірській штурмовій, що вона зупинила русню.
Угу.
Ну і наприкінці березня вже стало ясно, що їх зупинили, тому, скажімо так, вирішили йти служити.
Розкажіть трошки про ваш бойовий шлях. От де служили, служите, в якому статусі? І як взагалі змінило? Що змінилося? От були у 2015 році і потім в 2022-му. Війна інша?
Ні, ну 15-16 рік, то можна з цим етапом війни, то була така легка прогулянка. Да, ну там 15-16 рік ми були 37-й батальйон ТРО, тоді він був батальйоном ТРО Запорізьким. Це потім ми вже на дембіль уходили, він, ну, там організували Маріупольську бригаду. Ну, ми були 15 місяців під Маріуполем. А 22-й, ну, я теж думав, що я такий підготовлений воїн, прямо все бачив, все пройшов, ну, це не так.
І було зовсім по-іншому?
Та, ну, коли по тобі працює всі калібри і ще авіація, це було недалеко від Гуляйполя, ну таке страшнувастенько.
А ви які завдання виконуєте? Ну, тобто, яка у вас посада, звання?
Ну, спочатку, вообще, взагалі, повномасштабки цієї ми, ну, розвідник, а потім почав я, ну, мавіки, а зараз на крилах літаю.
Дрони?
Так точно.
А грали колись в відеоігри? Я знаю, що геймери дуже...
Та ну, ні, ну грали, ну я прям, ну це у мене син, он такий любитель пограти. А я, ні, ну грав, та звісно грав, ну, без фанатізму.
А як сприйняла родина ваше бажання піти на фронт? От ви повернулися, вам говорили, не повертайся, ми до тебе приїдемо. Потім ви повернулися і одразу з рішенням, що треба йти на захист ставати.
Та ну, <laughs> я не скажу, що не було вибору, но ні, ну, вони б мене ніяк би не відговорили, ніяк. Тому, ну, прийшлось смиритись.
Дружина підтримала, знаючи, що попереду така от розлука, це небезпека для життя.
Ну, дружина, да, підтримала.
Не відмовляла?
Та відмовляли всі, мати, і донька у мене доросла.
Їй, кстати, сьогодні 15 років. Прямо от зараз вони там за столом.
То вас можна привітати з народженням доньки. З 15-м.
Дякую. Дякую, да. Ні, ну відмовляли всі, ну. Та ні, ну це все. Рішення було прийнято, тому нащо було повертатись, краще треба було їх там сидіти, чекати, дергати їх туди, щоб там їм роботи, школи, то було б простіше. А так, ну, повідмовляли і успокоїлись.
Більш того, крім вас, у родині ще й син ваш служить.
Да. Йому 27 у травні було.
Угу. Він також сам прийняв рішення таке?
Так. Ну, да, я, мабуть, рік вже прослужив. Ну що, ну у нього більше всього було, ну, типа, ти там, а я здесь. Ну,
Ну,
і пішов, що йому зробили відношення, і все, він служить зі мною.
з вами ви разом.
Да.
Принаймні, він під наглядом під вашим.
Да, ну ми бачимось. Да.
Добре, а от дружина як теж, ну, одна справа, коли це ви один, і то це дуже складно, а тут іще й син, треба хвилюватися.
Та дуже погано. Вона відреагувала на це все, ну, опять-таки, ну, хто-то ж для війни, а хто-то не для війни, а так вийшло, що у неї в родині обоє для війни. Ну, тому якось так.
А ви часто бачитесь з дружиною,
З ким? З дружиною? Ну, 2 рази в рік.
з родиною? Не приїздить до вас? Ну, я розумію, що на передовій, але я знаю, що бувають різні ситуації.
Та вони якось сидять тут так в Запоріжжі, не все у вас тут і тихо, і ще і туди, і кудись тягати. Нема бажання.
Залишалися весь час тут, ви не вирішили відправляти їх кудись?
Ні, не виїжджали. Ну, я пропонував, ну, як я прийняв рішення служити, так вона прийняла рішення лишитись в Запоріжжі.
У вас з сином відпустки співпадають? Як ви з родиною повністю зустрічаєтесь повною?
Ні.
Ні?
Ні. Було, ось відпускали на його день народження на 6 травня. Ми вдвох приїхали, ну це, правда, було 2 доби. Ну, це у нас співпало, та й все.
А як ви зв'язок підтримуєте от на відстані? Складно, мабуть.
Та ну як? Мобільні телефони, відео, дзвінки і все інше. Все як у всіх.
Ну, війна – це таке дуже величезне випробування для всіх, а особливо для тих, хто безпосередньо бере в ній участь. А як ви відчуваєте, що змінилося, можливо, у вас, як в людині, за ці роки війни? Щось змінилося?
Та ні, ну війна не робить людей краще. Ну, жорстче, цинічні. Все, ну. Ну, гарних Рис характеру не з'явилось. З'явилось тільки похуже, погірше, все стало гостріше реагується, тому.
Ну, багато хто говорить, що на війні людина, от вона наче от як без маски. Там пізнається цінність всього того, що насправді є цінним.
Так там все просто, звісно, полутонів нема, там тільки чорне і біле все. Там, ну, ілі ти людина, ілі ти не людина, все там, все зрозуміло.
Що для вас стало найціннішим? От коли, що, можливо, щось зрозуміли.
Ні, ну найцінніше, мабуть, відчуття того, що мій син справжній чоловік. Це прям, ну, що він не струсив, як деякі пішов, ну, а так, мабуть. Ні, ну дівчата у мене теж не труси, а так все більше такого.
Бачу, ви пишаєтесь так своїм сином, що він пішов. Більше пишаєтесь чи більш переживаєте?
Та більше, звісно, переживаю, ну куди від цього. Він доросла людина, прийняв рішення, і його так треба тільки поважати.
Якої підтримки, на вашу думку, найбільше потребують військові, знаходячись на передовій? От що необхідно?
Ой, та якби кількість відпусток би змінили, і щоб там хоча б там раз там на 3 місяці давали виїжджати, то це було б, ну, мені кажеться, здається, що набагато краще, ніж раз на півроку. Ні, ну можна, я не кажу, що ми там взагалі як в тюрмі, що там все, от сиди і все там відпускають, але вже не вистачає. Четвертий рік дійсно не вистачає спілкування з родиною.
Це та підтримка, яка дається від родини, важливо.
Ну, мені да. Мені да.
А як щодо, наприклад, суспільства, якщо говорити про це? От ви повертаєтесь звідти сюди, до цивільного життя. Що різниця?
Важко. Важко спілкуватися становиться з людьми. Ну, я взагалі помічаю, що це таке модне слово, там соціопатами стають люди. Ну, важкувато. Ну, мені спілкуватись, наприклад, особисто мені, ну, важкувато. Велике коло друзів, велике коло, з ким ми спілкувались, але я стараюсь чи поїхати кудись, чи просто сидіти вдома з родиною.
Це соціопат, ви маєте на увазі, це ж модне слово, про яке ви сказали, це просто ті, коли ви <laughs> так приїздите сюди, і от ті цивільні, які тут знаходяться, вони начебто як не розуміють, чи от щось вже не так, щось змінилося.
Мізантроп ще є. Ну, та так і є. Ну, важко з цивільними, ну, взагалі-то. Люди якось не розуміють, мабуть, що відбувається, ну, відбувається. У вас тут дуже неспокійно в місті, а життя, я дивлюсь, вирує і якось, ну, на мою думку, не повинно такого бути. Ні, там, понятно, ні чорні тряпки на окна, але все ж якось потрібно розуміти.
А от ви керуєте дронами, я так розумію, в підрозділі. Що можете сказати про, власне, підтримку таку, як, наприклад, донати людські? От така підтримка, от ви говорили про родину, а от те, що от забезпечення, я знаю, що дрони це завжди збирають на дрони, тобто скільки б їх не було, їх було мало, їх завжди мало.
Так, їх не буває багато. Мабуть, жоден підрозділ, навіть самий розкручений підрозділ БПЛА, жоден, ніхто не скаже, нам вистачить все такого. Тому вони постійно потрібні. Просто, ну, ми працюємо на специфічних, ми на крилах працюємо, там, ну, не такий великий розходник, там, як на FPV. А крила, ну що, якщо ти гарно робиш свою роботу, то їх вистачить надовго.
Ну, просто до того, чи відчувається оця, ну, ви приїздите, бачите, що життя тут триває, що якось так не має бути, а от чи відчувається та підтримка, коли ви там? Ну, от, та ж, навіть тими ж самими зборами коштів, чи ви такого не робите?
Ні, та, звісно, підтримка, ні. Ну, я не те, що там взагалі там засуджую людей, ну, класно, коли у людей йде життя, і може там дивишся на це цивільне життя, і якось, може, мрії, вони там, що колись і у тебе буде спокійне цивільне життя, воно, може, теж заспокаює. А донати, ну куди без них? Треба, треба, треба.
А активні люди зараз у цьому плані?
Я взагалі цим питанням не займаюсь, але я так розумію, що активність впала. Всі якось, ну, я б такий би, щоб частіше людям, може, якось показувати якийсь там прайм-тайм, що вони творять з містами, щоб розуміли, що буде з тим же Запоріжжям, там Суми, Харків, Херсон, пускай поїдуть, подивляться, ми рік були там під Херсоном. Ну, це жах. Тому зупинятись не треба. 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 Трусню.
А не відчувається такої втоми, от якби зараз можна було полишити і поїхати, або залишитися з родиною?
Та втома відчувається, звісно, відчувається. Хочеться вже лишитись, ну. Я уходив, у мене донька була підліток 12 років, а зараз 15 вже тьотя. Тому хочеться, звісно, лишитись якось на подольше. Не знаю, наскільки вистачить, правда, таке. Тому що ми всі, ну, не всі, окей, може хтось ні, але я думаю, що багато військових вже деформовані і не прилаштовані. Це ще з цим треба працювати буде багато. Психологам роботи буде вище криші.
А у вас в підрозділі немає такого? Я знаю, що в деяких працює начебто штатний психолог або щось таке, або військові там можуть звернутися, люди, з якими от працюють в таких кризових ситуаціях.
Ні, ну я думаю, що точно є, тому що ну, бригада у нас нова, все там, я думаю, що по штату і повинен бути психолог. Просто я не звертався, тому поки ще зовсім непогано з головою. Ну, мабуть, у кого проблеми, ті звертаються. Я думаю, є, психолог точно є.
Що дехто з моїх гостей, з ветеранів, от вони кажуть, що з військовими, які стануть ветеранами, які повернуться, з ними треба працювати ще, от коли вони там знаходяться. Ви не відчуваєте такої потреби?
Ну, я поки ні. По собі, ну, стаєш ти, звісно, роздражительним, таке все, ну, як на мене, то мені б допомогло чаще бути вдома все. У мене весь мій психолог, вон там сидять вдома, мої два психолога і все.
То родина – це найважливіше, такий оазис найкомфортніший.
Ну, да.
Ви нормально адаптуєтесь, встигаєте, от коли повертаєтесь вдома, відчувається, що от як і раніше вдома, якщо тут я в своїх стінах, як і раніше все.
Ну, не все так, як раніше. У мене там зараз ще собака з'явився, це теж такий елемент. Я сам собі кажу, що це елемент такого заспокійливого гуляти з собакою. Ну, змінилось, все змінилось. Військові машини стоять на вулиці, військові живуть на вулиці. Змінилось, ні. Змінилось і місто змінилось дуже. Навіть якщо не враховувати розрушені будинки, місто теж змінилось.
Не вдається отак от, щоб просто відволіктись і на ці 2 тижні просто забути і повністю вимкнути, знайти.
Треба виїжджати тоді з України, щоб не чути тривог, таких шахедів, пострілів. Ну, треба виїжджати. Якщо виїхати, я думаю, ну я просто не виїжджав за ці 3 там з лишнім роки, я не виїжджав.
Але ж можна, наскільки я знаю, відпустці.
Можна, да.
Угу.
Ну, син, от взагалі сина в червні відпустка, він планує кудись зі своєю подругою полетіти кудись.
От коли ви думаєте про повернення до мирного життя, зараз я розумію, це відпустка, ви знаєте, що вам знову повертатися. А от коли повністю повернетесь, от які у вас думки, до чого має бути готове суспільство, коли ветерани повернуться додому, коли наші захисники прийдуть?
До чого готовий? Буде важкувато всім. Абсолютно всім і на всіх рівнях. І куди будуть приходити батьки, і колишні військові, і це будуть садочки, школи. Всі військові будуть дуже різко реагувати на це все, ну, там, на погляди, на якісь фрази. Ну, важко буде, всім важко, на всіх ділянках.
Ну, це ви зараз, от як по собі те, що ви сказали, що ви приїхали і, ну, вас там щось може дратувати, там якесь спілкування, яке, може, раніше було нормальним, зараз так.
Ну, да. Ну, скільки я знаю військових, ну, я ж кажу, війна не робить людей краще, вона їх робить гірше, тому суспільству треба бути до цього готово, що прийде прям, ну, дуже велика проблема, вона прийде, колись та війна закінчиться.
А як зараз суспільство може якось, можливо, посприяти? От чого б ви хотіли бачити, от коли повертаєтесь додому? Що не так, ну, крім того, що ви бачите, що там життя триває, а там, вірніше, у нас тут скрізь іде війна, але от там на передовій це одне життя, а тут інше.
Що зробити, щоб підготуватись? Ну, я не знаю, є ж спеціалісти, котрі, ну, це все можуть розробити. Ну,
Ну, просто що потрібно, от, наприклад, от саме вам, як би вам хотілося? Звісно, що є спеціалісти.
ні, у мене взагалі все просто. Ну, все. Я з родиною, щоб мене ніхто не чіпав, та й все. Якщо дозволять хлопцям з родинами виїжджати за кордон, ну, це буде прям, ну, от класно, тому що, ну, наскільки я знаю, не всі дозволяють, ну, там є там окремі підрозділи, в котрих там не можна виїжджати. Ну, от якщо хлопцям почнуть дозволяти виїжджати, я думаю, що, ну, хоча і повертатись менше почне. Це теж проблема.
От вам що допомагає, коли ви знаходитесь на передовій? От триматися, ну, наприклад, можливо, якісь спогади, там, можливо, якась мотивація є така, що от дозволяє вам, ну, туди повертатися і залишатися там, триматися себе.
Ну, те, що творить ворог з нашою землею, це, мабуть, там, ну, якщо це бачиш, там вона не нужна додаткова мотивація. Ну, це дійсно треба зупинити, тому що, ну, нічого взагалі хорошого. Ну, от вообще.
Це війна, так. Хорошого не може бути в ній, так.
Ні, просто те, що вони несуть з собою, ну це, ну, не пряники, це зовсім інше. Тому це треба зупинити, це їх треба нагнати і ніяких домовленостей.
Які, от, можливо, так пафосно звучить, послання, бо що б хотіли сказати от українцям, які зараз в тилу живуть, а також тим, хто, можливо, вагається, чи варто йти, ну, хто може піти, але ще якимось чином він не знаходиться там.
Та варто, варто. Варто готуватись, варто, якщо хтось вагається йти чи не йти, йти, однозначно йти. Тому що людей війську не вистачає. А хто не вагається, а сидить, ну, готуйтесь. Просто готуйтесь. Колись це, ну, я думаю, це коснеться всіх, абсолютно всіх. Тому що, ну, це, ну, поки кінця краю не видно.
Будемо сподіватися, що <laughs> це кінець краю, будемо вірити.
Та я такий би, щоб вона завтра закінчилась і все, щоб я навіть не їхав нікуди.
Я вам дуже дякую за захист, дякую за відвертість. Бережіть себе, успіхів вам у всьому, побільше часу з родиною. Хай вона вас радує.
Дякую. Дякую.
Це був ветеран ПРО і справжній захисник України Олег Анучин. Мирного нам неба, бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.